Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я вам показую, як квітнуть мої орхідеї. Це східне вікно, це всі орхідеї мої, які були придбані з магазину, оцінені. Вони не мали квітів, були дуже в виснаженому стані і були посаджені у пластикові пляшки з-під води, солодкої, мінеральної води. Такі в них були як капсули життя, я їх називаю. От. І, будь ласка, квітнуть, дивують дуже красивими квітами. Завжди з нетерпінням чекаю, який саме колір у орхідеї, яка вона буде, як почне квітнути. Це вже другий рік, як вони в мене. І дуже хорошо показав результат цей експеримент із пластиковими бутилками, пляшками для реанімації, для відновлення корінь, коріння, коріневої системи, от саме в орхідей, які, ну, по яких-то причинах були загублені, втрачені, коріння в них були проблеми із тургором, якісь хвороби були. Але, будь ласка, всі квітнуть, всі дуже хорошо себе почувають. Зараз літо, я закрила вікна. Прийшлось закрити вікна, бо дуже пекл, пекло, листочки пеклися, квіти. Це східне віконечко. Ну, такі красиві кольори, такі шикарні, великі, такі прямо вода, водоспад такий, як наче із квітів на вікні. Все посаджено у пластикові бутилки, має пляшки, мається на увазі і любі розміри. Тут і півтора літрові, і двохлітрові є. От. І гарно дуже реанімація орхідеї відбувається. Подивіться, яка чудова орхідея. Не знаю точно назви їхні. От, От бачите, в такому стані коріння. Це пляшка, пляшка з води питної. Тут є і чотирилітрові.
Капсули життя, я їх назвала, це такий метод реанімації. Ну, в моїх умовах це підходить. Ось, будь ласка, це квітне, це дикий кіт. Це єдина орхідея, напевно, яку я придбала з е, інтернету. Бо є дикий кіт, який в магазинах в нас, а є те, що а, завозять вони з різних джерел. Ну, так. Ну, так, відбувається, вже переплилися квітконоси тут, їх просто дуже багато. Реанімація успішна. Я зрозуміла ще один секрет для орхідеї. Важливо, щоб її не рухали. Її не можна перевертати, чіпати, переносити. Її принесли додому, обробили, посадили, поставили. Все, і не можна її чіпати. А тоді буде е, більш швидший результат. І орхідея оговтується через два роки тільки. Оговтується, повністю змінює, відновлюється коренева система, змінюються листочки, і вона починає гарно квітнути. Ну, це східне вікно, де багато сонця, там багато квітів. Це теж така ситуація. Без сонця орхідея не дає квітів, вона дає листя і може так один раз заквітнути. Дуже рідко. Така краса, будь ласка. Подивіться, які чарівні ховаються від сонечка. Сонце пече, її треба затуляти. Квіти чарівні, дуже красиві. Так що буде відео, я хочу вам показати, як можна з магазину реанімувати, пересадити орхідею, яка буде довго квітнути, красиво, давати гарні результати, насолоду вам дарувати. Це така квіточка, невеличкі квіти, але вони дуже пишно квітнуть. І дуже цікавий колір, такий незвичайний колір. І бачите, це, це західне, верніше, північне вікно. Тут взагалі нема сонця.
От такі красиві квіти, отаке чарівне літо. Отаку красу дарують орхідеї, дякують, віддають красою за турботу. Це орхідея Дейтріпер розквітла нарешті. Так що дякую всім за донати, за те, що підписуєтесь на канал. І до зустрічі!